Має шість і четверте місце займає. шість також у Будівельника та Тризубом та Д Д Х. Калина зміщується повністю. Четвірка змінилася і у AM ESTATE. Владислав Гаркуша та Дмитро Калина з'явилися! Порушує пару. Люлька та Чуніховський відбирають м'яч. Вже стрімка контратака. І штрафний удар. Другий фол для Партизана і Шибінський розіграш. Люлька, удар. Зараз Рубцов знову у відборі. Передача Гажимон не пробиває ближній кут. У нас Партизан. Каджинєвський відкрився. Так, м'яч. Чекають на помилки гравців AM ESTATE. Вони є. Аркуша, яка ж класна передача. Любарський падає. А ось це вже буде жовта картка для Шамілова. Порушив правила він проти Любарського. Люлька. Шибінський. Треба бити і пробивати. Атаку. Кокотяк бити потрібно. Є удар по ту. І знову. Все ж таки втрачає м'яч. Є удар. Є розіграш. У нас, до речі, AM ESTATE дуже встигнуть набрати шість фолів. Сапільняк треба бити. Є удар. Голкіпери, які поруч дуже багато поєдинків провели, граючи за. Встиг стояти на ногах в оточенні одразу трьох суперників і віддати точну передачу. Роман Кокотяк, Артем прокидає м'яч собі в центр. Можна бити. Шамілов! І забиває Ростислав Шамілов!
Який продовжує свою гольову серію, яку розпочав ще в попередньому турі. Хет-триком проти Д Д Х. А тут ну все класно розіграли, класна передача від Артема Кокотяка. Але також давайте згадаємо ще раніше, як ця атака розпочиналася, коли на правому фланзі атаки боровся. Удар дуже не ситуація. Цілком. Моменти! Любарський, Люлька, простріл, Гаркуша. Корженєвський як же класно розбирається. З одним, з другим і пробиває. Дуже в цьому епізоді він надійно грає. У вигляді Данила Любарського. Момент! Сапі... Кулік, удар буде. Роман Кокотяк. Роман Кокотяк жодного зайвого слова не сказав. Розумів він, що порушував правила. За що й отримав жовту картку. Проходить передача, а удар буде ні. Люлька небезпечно стрибає, м'яч не грає. Зараз ще одна жовта буде. Радислав Люлька її отримує. Контратака буде. Буде, а удар буде. Любарський, Люлька. Моменти в свої ворота забиває. Олександр Рубцов. Автогол. Ще раз бачимо. Кулік, далі передача. Ну і там вже Кулік. Знову Кулік. Ну от зараз вже Люлька повернувся. Ворота! Артем Кокотяк! Тут без шансів. Дуже потужно. Або ні, тут Іванов, Кулік можна бити, пробиває! Суперника Шибінського ніхто не зустрічає, той виходить на ударну. Не буде бачити і моменту удару. Іванов, Іванов, буде удар. Сапільняк і забиває Валентин Сапільняк і ставить крапку три один. Підсумковий рахунок цього поєдинку. Третя перемога в чотирьох турах і десять набраних балів. Перша сходинка залишається у Партизана. AM ESTATE друга поразка поспіль і шість балів у команди залишається. Ну і бачимо, що, звісно, тут близько ніякої радості не може бути на обличчях гравців AM ESTATE.
Друзі, у нас невеличка пауза. Зараз вже почнуть розминку команди. Десь хвилин за десять стартує у нас наступний поєдинок четвертого туру. Будівельник проти Тризуба.